Добрий день. Відеоогляд будинку в селі Ходосівка. Стиль Манчестер. Проект Манчестер, так. Будинок триста метрів квадратних. Зроблений з цегли, алюмінієві вікна. Гарне озеленення, автополив, газон, все зроблено. Ділянка повністю готова. Ділянка чотирнадцять соток землі. Гарно відчувається ділянка великої площі. Великий передній двір, багато паркомісць, також є гараж на два авто. За ділянкою також є ще на дві машини паркомісця. Будинок розташований наверху. Відкривається дуже гарний краєвид. Це котеджне містечко. Є свій дитячий майданчик містечко, також швид-, швидкий доступ до Києва. Київ буквально п'ятнадцять хвилин. Печерськ, центр. Бачите, тротуарна плитка, натуральне каміння. Зараз якраз захід сонця. Бачите, сила панорама. Великі дерева вже насаджені. Бачите, яка ялиночка величезна. На ділянці є дуби. Велика тераса з кухні вітальні вихід. Також ділянка йде двома терасами. Середня тераса є барбекю зона. Такий ландшафт. Покажу вам зараз цю ділянку. Потім підемо в сам будинок. Середня тераса, барбекю зона. Виводи зроблені.
Все обшите деревом. Також інша частина тераси – це дерева, сад. Десь одинадцять дерев посаджено. Є ще нижня тераса. Також тут гарна галявинка. Я покажу вам терасу, іншу частину двору і підемо всередину. Сам будинок, як я казав, побудований з цегли керамічної. Утеплювач є, і також фасад – це плитка, термодерево, штукатурка. Гарна сучасна стилістика. Будинки, тераса, є балкон також, наверх скоро підіймемось. Подивимось також водовідвід, бачите, як зроблений. Такий ще задній двір є. Боковий двір, вибачте, є також ділянки. Так, виглядає. Все гарно підшито, все гарно зроблено. Будинок вже прозимував, показав себе. Також, бачите, велика ділянка і з цього боку є. Тут свердловина зроблена.
Так, вхідна зона, де великі двері, алюмінієвий профіль широкий, місце під шафу. Зліва йде, також тут можна шафу поставити, санвузол, чи технічну яку шафу зробити, так? Це кімната. В першому поверсі є окрема кімната. Будинок побудований в півтори цегли, утеплювач і фасад. Бачите, стіна велика, шістдесят плюс сантиметрів. Також ліву частину покажу вам гараж на два авто. Ворота встановлені Хьорман німецькі. І ліва частина — це котельня. Котельня, можна і пральню сюди зробити. Велике приміщення. Моноліт перекриття йде. І зліва велика вітальня, справа кухня з виходом на терасу. Красиві панорамні вікна. Спеціально залишуся, щоб ви побачили. Також вихід на терасу і кухня. Кухня йде зі своєю кухонною кладовою. Такий вид йде з місця під кухню і тераса. Тоді нагадую, що ми увійшли в передпокій з шафою, зліва санвузол кімната, можна також шафу поставити для інвентаря якогось.
Зліва йде гараж на два авто і також котельня пральня. Місце вітальня, кухня, кладова і вихід на терасу. Другий поверх. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, будь ласка, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити нові відео. В описі є телефон, запрошуємо, запрошуємо на перегляд, зможемо вам оперативно показати доступні будинки, які є в наявності з ремонтом, без. Тоді другий поверх, є три окремі спальні. Тут, тут цікаво, тут можна і четвертий, як кабінет, тут четвертий йде. Так. Давайте по порядку буду вам розповідати. Така вхідна зона на другий поверх, коридорчик. Справа перша велика кімната з двома кутовими вікнами. Дивіться на ці вікна кутові з такою дуже красивою панорамою. Дуже велика спальня. Далі праворуч іде головна спальня. Окрема тут зона, прям гардеробна, санвузол. Планувався кабінет. Можна ще, ще, ще одну гардеробну, ще одну вбиральню зробити. І вихід на свій балкон. Так виглядає. Така гардеробна, кабінет. Чи ще другу вбиральню. Комусь подобається, щоб для чоловіка і для дружини були окремі вбиральні. Тут є така можливість. Санвузол свій. Великий, величезний санвузол. Що побачили його? Ось. І вихід на верхню, верхню терасу чи балкон.
Так, нагадаю, ми подивилися одну спальню окрему велику. Тільки що подивилися мастер-спальню зі своєю гардеробною, кабінетом, санвузлом і також виходом на балкон. Зліва йде загальний санвузол. Будинок сухий, якраз були активні сильні дощі, все сухо, все якісно побудовано. І ще одна, це третя вже спальня на другому поверсі, плюс кабінет четвертий. І також на першому поверсі є окрема кімната. Всього чотири окремі кімнати плюс кабінет. І також в цій кімнаті є гардеробна. Також класне панорамне вікно. Тоді отакий цікавий проєкт. Всіх запрошуємо на перегляд. В описі буде ціна. Торг можливо по цьому будинку. Будемо раді бачити. І всім гарного дня. До побачення.